Добрий день всім присутнім. Я студентка третього курсу спеціальності економіки Подільського спеціального навчально-реабілітаційного соціально-економічного коледжу. І сьогодні я хочу вам презентувати свою доповідь на тему «Сучасні пріоритети розвитку економіки України». Як ви розумієте, економіка України в умовах сьогодення стоїть перед дуже складними викликами, як і внутрішнього, так і зовнішнього глобального характеру. І тому для нас стає очевидним, що вирішення поточних проблем, досягнення якихось тактичних завдань і стратегічних цілей розвитку вітчизняної економіки є неможливим для поза інноваційної моделі розвитку та, відповідно, до політики держави. І науково-технічний прогрес передбачає інноваційний процес, тобто це багатоетапний процес створення, впровадження та комерціалізації результатів саме науковою діяльністю. Інноваційна діяльність означає поширення інновацій та результатів науково-технічного процесу з метою задоволення якихось нових потреб суспільства. Тобто результат такого процесу є сама інновація. Інновація є однією з найважливіших категорій сучасної економічної парадигми. Наразі в більшості країн інноваційна парадигма є мейнстрімом та знаходиться в стадії свого розвитку. Одним із напрямів розвитку конкурентоспроможності, стимулювання інновацій та створення нових робочих місць є саме впровадження промислової політики, яка використовує так названий кластерний підхід, який вже на практиці використовувався і є досить розвиненим в економічних систем багатьох країн. І саме стратегія кластеру не лише сприяють збільшенню конкурентоспроможності товарів, але й просуванню їх на ринках. І одночасно це є дуже важливим інструментом у стимулюванні інноваційного, інвестиційного розвитку як кожного окремого елемента, так і в країни в цілому. Кластерний розвиток як чинник підвищення національної і регіональної конкурентоспроможності є досить характерною ознакою сучасної інноваційної економіки. Взаємообумовленість і взаємозв'язки між процесами кластеризації, зміцнення Саме конкурентоспроможності та прискорення інноваційної діяльності – це досить нове економічне і незвичайне явище, що дозволяє протистояти тиску глобальної конкуренції і належно відповідати всім вимогам національного і регіонального розвитку. Що ж таке виробничий кластер? Виробничий кластер – це група економічно зв'язаних фірм та інших юридичних осіб, які розташовані поруч і завдяки чому вони спільно отримують виробничі переваги. Це можна подивитись на слайді. Кластери в сучасних умовах посилення конкуренції на глобальних ринках являють досить глобальну Поняття виробничий кластер виступає скоріше як широка концепція, ніж як точний термін, і який визначає специфікацію учасників ринку стосунків. І тому кластер – це новий ефективний спосіб і система взаємодії постійного ділового спілкування територіально і економічно споріднених учасників виробничого процесу заради отримання із них підсумкового синергетичного комерційного результату, тобто прибутку. Сьогодні кластерні стратегії економічного розвитку дуже широко використовуються у всьому світі. Формуючи кластерну політику, державні органи розвинутих країн вони виступають за широку класифікацію кластерів з метою включення до них максимально більшої кількості фірм. І у прийнятій методиці оцінки розглядають такі види кластерів, що перераховані на наступному слайді. Ви можете побачити, прочитати. Також на наступному слайді ви вже можете більш детально ознайомитися із класифікацією кластерів за спрямованістю переважних інтеграційних вже зв'язків. У США, як і в інших розвинутих країнах, для досягнення цілей і розвитку економіки до питання вибору кластерів підходять, користуючись такою мотивацією, яка наведена на наступному слайді. Наприклад, візьмемо іноземні країни. Наприклад, у Канаді реалізується програма територіального розвитку. Тобто у всіх провінціях Канади впроваджуються програми розвитку з використанням кластерів, і при цьому акцент робиться саме на розвитку інновацій і впровадження досить нових високих технологій. А в Китаї та Тайвані проводять кластерну політику, яка пов'язана з технопарками та бізнес-інкубаторами. Японія використовує свої кластери для здійснення Для здійснення підтримці інновацій у досить таких широких масштабах. І сьогодні успіхами у кластеризації економіки може пишатися Індія, Бразилія, Чилі. І формування кластера саме з виробництва вина у Чилі забезпечило лідерство цієї держави саме з виноробства. Франція є взірцем застосування кластерної стратегії у розвитку кластерів на основі концентрації підприємств навколо великої компанії. І в Франції вже запроваджено 99 проєктів, які об'єднують 4300 тисяч підприємств. І одним із центрів найбільшого розвитку кластерної моделі економіки є Європейський Союз. Саме процес кластеризації європейської економіки здійснювався за такими етапами. Принципи кластеризації ефективно дуже використовуються в Європейському Союзі, і вже економіка Нідерландів поділена на 20 кластерів. У Данії 40% це підприємства, і щоб забезпечити 60% експорту. Вони функціонують у складі кластерів. А в Австрії діють трансграничні кластери. Це з Угорщиною, Італією, Швейцарією та Німеччиною. Кластер забезпечує майже 30% загального рівня зайнятості в Італії. І найбільша кількість промислово-виробничих кластерів європейських країн функціонують у таких базових галузях, яка наведена на слайді. Саме результатом розширення діяльності кластерів високотехнологічних виробництв, що характерно для інноваційно активних країн, в тому числі Японія, США і більшості країн Європейського Союзу, стало значне структурне зрушення світового експорту на користь продукції високо- і середньотехнологічних галузей. Саме в процесі наростання конкурентної боротьби на світових ринках визначають три глобальних інноваційних бізнес-інкубатори. Це Європейський Союз, США та Канада і Східноазіатський регіон. До числа технологічних лідерів сьогодні потрапляють ті країни, які дуже активно нарощують зусилля на створення принципово нових технологічних напрямів. Це нанотехнологія, генна інженерія, біотехнологія, штучні полімери, нетрадиційна енергетика і переходу від стратегії технологічної імітації до стратегії технологічного донорства. І саме такі країни-інноватори, вони посідають найвищі ранги в рейтингу конкурентоспроможності. Світовий і поки що невеликий український досвід також демонструють такі переваги виробничих систем на основі кластерної моделі.
Також кластери дозволяють, можна побачити на слайді. І всі, хто займається підприємництвом в Україні, усвідомлюють, як дуже багато перепон утворюється на шляху до успіху в цій складній справі. І саме кластерна модель виробництва дає можливість швидко подолати більшість таких перепон. Формування нової економіки, а саме економіки знань як основного джерела високого економічного зростання в більшості європейських країн забезпечується зростання обсягів ВВП, посилення експортного потенціалу, скорочення виробничих витрат, що сприяє не тільки галузі економіки, але і якісній трансформації всього суспільства. Також важливою рисою інноваційно орієнтованої економіки є стабільне зростання частки наукомісткого сектора виробництва та зайнятості. І піонером кластеризації в Україні слід вважати саме Хмельницьку область. За допомогою асоціації «Поділля Перший», яка об'єднала в своїх рядах дуже багато науковців, підприємців, фінансистів та представників всіх адміністрацій, вдалося в період з 1997 по 2000 роки сформувати декілька виробничих кластерів, в тому числі це швейний, будівельний, харчовий, туристичний, продовольчий і кластер зеленого сільського туризму. В основному вище названі кластери функціонують і сьогодні, але, на жаль, не всі. Але це є надбання в першу чергу місцевим ентузіастам, а також завдяки епізодичній фінансовій підтримці міжнародних економічних організацій. І специфікою такого розвитку кластерів Поділля стало те, що центрами об'єднання підприємств є, вони були за різними розмірами і географічним розміщенням територіальної одиниці. Це обласний центр місто Хмельницьк, центр району місто Кам'янець-Подільськ і СМТ, це сільський центр СМТ Шепетівського району. І досвід регіону Поділля став досить важливим полігоном для освоєння сам специфіки і перспектив кластеризації для інших 25 країн регіонів України. І до числа регіонів, які зуміли здобути саме успіхи у формуванні кластерних об'єднань, крім вже Хмельницької області, можна віднести Одеську область, Івано-Франківську, Херсонську, Полтавську, Рівенську, Миколаївську області. І в Україні сформувалися досить такі об'єктивні умови для Для позитивних змін розвитку економіки і для подальшого розвитку кластерних ініціатив в Україні я пропоную здійснення такі кроки, які зображені на слайді. Але за браком часу ми не можемо на них більш детально зупинятися, тому я пропоную взяти мою доповідь до уваги і дякую всім за увагу.
Можна запитання? Так.